дванадцятого серпня на земельній комісії Рокитнянської селищної ради місцевий нотаріус приватний е, Липовенко вчиняла хуліганські дії.
Цільове призначення земельної ділянки.
Бо ви
Дозвіл на зйомку.
Успокойтесь.
Дозвіл на зйомку я не давала. Прийми. Прийняв, я сказала.
Викличу поліцію.
Ого, а це що таке бачила, так що не бачила.
Е, Відповідно, від сьомого одинадцятого є рішення суду. Звісно, пані Липовенко, вона оскаржує це рішення, якщо має на то право, і в неї там з термінами все добре. Е, До чого я веду? До того, що е, оказалося в справі, в судовій справі оказалися два пояснення. Е, Два пояснення від е, сліпих котенят. Це у нас такі є там два депутата. Поночовний і Глиняний. Це ті е, два депутата, е, які, е, коли була сама подія, вони нічого не бачили, вони нічого не чули. Хоча сам е, деп- е, депутат, сам е, голова земельної комісії Поночовний, він саме за цих хуліганських дій від пані Липовенко, він призупинив саме е, ці всі питання, от, розгляд цих питань, і е, ці питання не були розглянуті. Також е, сам депутат Глиняний, е, учасник же земельної комісії, який є на відео, заявив, що він нічого не бачив.
Відбувся напад на людину, стверджує, і що ви є свідками цього. Це правда взагалі?
Не знаю, я не бачу. Не знаю, я не бачу. Не знаю, я не бачу.
Так.
Таке, який напад обняв.
Ну, якісь бійка, може, хуліганські дії вчинялися тут в даному приміщенні.
Шия червона і яйця цілі.
Було щось?
Ну, женщина хотіла обняти.
Обнять?
Це є на відео зафіксовано, що ви всі були присутні, ви нічого не бачили.
Е, Значить, по цьому питанню, це було шосте питання, я як голова земельної комісії Поночовний Михайло Петрович, розгляд це, цього питання я припинив, тому що е, виник е, конфлікт із чоловіком, скажіть, будь ласка, за, за Каблуківський е, і людина
За Каблуковським.
Липовенко.
Липовенко, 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 е, з ним почали конфлікт, я припинив питання і сказав, що вони
Коротше, відбувся конфлікт на під час засідання.
Але оказується, що в цих депутатів все ж таки ближче до судового розгляду очі відкрилися. Вони все бачили, е, хто там що знімав, хто там що затуляв, е, але по факту вони не бачили самих цих хуліганських дій.
Ну, то таке. Я теж багато чого не бачив стосовно цих депутатів і самого е, Глиняного не бачив, і стосовно Поночовного не бачив. Але так само у мене після е, почитаних, прочитаних цих пояснень, у мене теж очі відкрилися. Я теж вже багато чого бачу і на що треба мені звернути увагу. Чи вказати на деякі моменти правоохоронним органам. Ну, то таке, то все згодом. До чого в підсумках ми, що ми в підсумках маємо? Ми маємо те, що два депутата дали пояснення, що чітко зазначили, що пані Липовенко, вони не бачили того факту, як пані Липовенко, приватний нотаріус, вчиняв хуліганські дії. Ну, таке. Я думаю, це підлизнули вони добре. Ну, там, можливо, щось відпрацьовують. Е, Також треба ще звернути увагу, що ці два депутата неодноразово приймали рішення, по, які стосуються приватного нотаріуса Липовенко. Маю в виду земельні питання та інші питання, тому що вони ж депутати, вони приймають інші рішення. От, ми ще можемо поговорити про конфлікти інтересів, от, так як депутати приймають певні рішення і, відповідно, як ми бачимо, що вони з, з пані Липовенко в таких близьких, в близьких тьорках. Тому працюємо далі, як то кажуть.